У Хмельницькому стартував практичний етап експерименту зі створення єдиного європейського міліцейського підрозділу з більш широкими функціями. Цей підрозділ планують створити, об'єднавши даі та патрульну службу.
Вся ця концепція, кожен крок, кожне, кожне рішення тривалий час обговорювалось для того, щоб ми вийшли на якісь пропозиції, ефективні, перш за все, для суспільства, тому що ми розуміємо, що вимоги треба змінювати безпосередньо взагалі в цілому всю міліцію, ну і безпосередньо стосовно, і це торкається і підрозділів даі, патрульної служби.
За словами заступника міністра Сергія Ярового, місто Хмельницький поділили на шість секторів. Патрульні наряди на машинах нестимуть службу у три зміни цілодобово.
Всі патрулі будуть знаходитися в місті. Ми сьогодні вибрали, у нас три сектора, шість секторів, де вони будуть залучати єдина система дислокації. Крім того, всі працівники даі, екіпажі будуть оснащені джі пі ес-навігаторами. Вся ця система буде заведена до чергової частини. На офіційний сайт і хотіли би знову ж таки забезпечити.
Склад такого новоствореного патрульного екіпажу вже затвердили.
Ну, знову ж таки, процес, це ми, ми поспілкуємось і, ну, щоб це враховувати, сказати.
Утім, необхідно врегулювати повноваження правоохоронців на законодавчому рівні.
В єдиному патрулі буде один співробітник дорожньо-патрульної служби і два працівники патрульної служби. Дійсно, на даний час виникає дуже багато проблем. Це перше питання – законодавче. Які мають права одні співробітники, які мають інші співробітники. Все це треба підвести до єдиного.
Всього у цьому експерименті візьмуть участь п'ятдесят три працівники міліції Хмельниччини.
двадцять співробітників даі з двадцяти п'яти, які є, значить, і тридцять три співробітники патрульної служби.
Від теорії перейшли до практики. Інструктаж патрулям, які вперше заступили на службу в оновленому форматі, провів заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Яровий. Працівники вирушили на своє спільне патрулювання. Віталій Юрчук вже десять років працює в даі. До нових змін охоче готовий.
Зараз до наших функціональних обов'язків додалися ще обов'язки патрульної служби. І спільно будемо працювати. Будемо навчати один одного тих азів, які необхідно знати. Надіємося, що буде, буде працювати краще і мобільніше.
Вже вісім років присвятив патрульній службі і Юрій Костюк. Каже, за одну зміну встигають більше, адже службу по місту несуть на авто.
Раніше нам приходилося більше часу проводити так би в піших патрулях, тому що і транспорту було мало, і потрібно було більше осягнути межі міста для патрулювання, щоб припиняти якісь правопорушення і проводити профілактику серед населення, щоб їх недопущення. Зараз на даний момент з початком от проведення даного експерименту В основному працюємо в автопатрулях.
Особливістю таких уніфікованих патрулів є те, що вони реагують як на порушення громадського порядку та злочини, так і на порушення правил дорожнього руху, а також проводять профілактичну роботу. Кожен окремий працівник водночас наділений повноваженнями як інспектора патрульної служби, так і інспектора Де Пе Ес.
Так само приходиться реагувати на повідомлення громадян про скоєння злочинів і правопорушень, самим виявляти дані правопорушення. Ну і прибавилося обов'язків зі сторони як даі. Так само виявляємо, допомагаємо їх при оформленні матеріалів Д Т П і так само при порушенні правил дорожнього руху водіями транспортних засобів.
Практичний етап експерименту триватиме до двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. За його результатами розроблять остаточний варіант процесу об'єднання функцій двох служб, який потім буде втілений по всій Україні. Рекордну кількість інгредієнтів для виготовлення наркотиків вилучили дільничні на Сумщині. З солодкої пиріжкової начинки жінка готувала ацетильований опій. Каже, сорок кілограмів маку придбала на базарі, адже сама наркозалежна.
Для чего вы это все покупали?
Чтобы изготовлять э, наркотическую изделие для себя.
Вы употребляете наркотики?
Употребляю, потому что я, я этим зависимая. Я уже не могу, я не знаю, как с этого выйти, но я уже зависимая.
Макове насіння правоохоронці вилучили. Як з'ясувалося, господиня вже встигла його обробити спеціальною хімічною речовиною, аби клієнти були задоволені, тож дотримувалися рецепту.
В ході санкціонованого обшуку в одному з господарств міста Суми було виявлено насіння маку та прилади для виготовлення наркотичних засобів. Наразі відкрито кримінальне провадження.
За незаконне виготовлення опію жінці загрожує до трьох років тюрми.